Всім привіт! Це розпаковка паперових сюрпризів. На сьогодні новий фон. Ось такі це квіточки, дуже гарні, до речі. І для романтики я додала ось такі свічки. Дуже гарні, до речі, гарно пахнуть. І на сьогодні розпаковочка ще одна така кіндер-сюрпризів Барбі. Я вперше такі бачу. Тому буде дуже цікаво. Ну що ж, я вам зробила, та як і обіцяла, колекцію новиночку «Гра в кальмара». Перший пакетик у нас отакий. Такий. Такий. До речі, для того, щоб наклеїти, теж клей-ручку використовувала. Ще такий. І такий. Сьогодні ми виберемо, давайте пакетик з закритими очима я виберу. Так, я очі закрила. О, вийшов пакетик з номером ігрока переможця. Так, цю колекцію відкладаємо і цей пакетик кладемо до вибраних. Тепер наша колекція естетика. Сьогодні давайте точно цей пакетик, або ні, давайте золотий. Дивіться, який він блискучий. <laughs> Вже вилетіло наш сюрприз. Я його, правда, запхаю. Так, колекцію відкладаємо. І тепер наша е, минула новиночка. Пенал колекція. Такий пакетик ви зразу <laughs> бачите. Е, колекція пенал. Тут я прочитала. Таке от, таке от, таке от. І навіть такий пакетик в мене є. Запитання. Воно мені дуже подобається, тому що мені дуже цікаво, що там. Е, сьогодні давайте. Так, ось цей пакетик. Ви обов'язково пишіть, пишіть в коментарях, який хочете пакетик обрати. Так, кладемо до вибраних. Тепер колекція наша така от. Так, така от колекція. Беремо сьогодні ось цей пакетик. Дивіться, який він гарний. Такого оранжевого кольору. Ну, з оранжевою написю. Так. Далі у нас колекція нігті. Оберемо сьогодні, давайте цей пакетик. Так, беремо сьогодні ось такий лак, або ні, давайте ось такий е, палець цей. Тому що минулого разу в нас був, як хто пам'ятає, зелений лак. Ага, обираємо. Тепер колекція табалапки. Давайте ось такий пакетик.
Який ще у нас тут є? Беремо його, складаємо колекцію. Тепер колекція товари з Німеччини. Ще раз покажу вам пакетики. Давайте ми візьмемо пакетик сьогодні. Минулого разу у нас був Екшен, ось такий пакетик, а сьогодні буде е, Nike. Я дуже хочу Nike відкрити. Так, кладемо його. Тепер колекція Таба Сквіші, дуже класна колекція. Мені вона надзвичайно подобається. Давайте візьмемо ось цей чорненький. Точніше, з чорненькою зірочкою. Вона ніби за хмарами. Е, колекцію наклейки на iPhone ми сьогодні закінчуємо, тому що там було два пакетики. І колекція наша загублені речі. Так, речі, не посилки. Беремо такий пакетик з жовтим знаком питання. Наш каталог. Так, перша наша е, сторіночка. Вам же вона знайома. І перша в нас колекція естетика. Зараз ми знайдемо пакетик, зразу вилетів. Е, давайте. Він у нас зразу <laughs> відклеївся. І тут у нас блиск для губ Кіко. Так. Зараз ми наклеїмо наш блиск для губ. У нас така от вже відкрила нову клей-ручку. Намазуємо їх завжди. Не шкодуємо. Вона тут у нас не пронумерована колекція, тому е, наклеїмо де хочемо. Давайте під номером один її наклеїмо. Вона сюди дуже-дуже пасує. Так, це сміттячко. Пакетик я собі збережу. Так, далі в нас е, ага, колекція йде лапки. Де наш пакетик? Перериваємо його прям. Тут все. О, є, дивіться, пакетик з пушином. Який він гарний, мені він так подобається. Відкривашки мені також дуже подобаються, але я не знаю, чи вони працюють. <laughs> Скоріше так вони працюють. Це наш ультрарідкісна лапка. Вона йде сюди. Дивіться, як вона тут гарно дивиться. На минулому відео я все перепутала. Ага, пакетик зберігаю. Тут в нас не рідкісні, тут в нас просто рідкісні, а тут в нас ультрарідкісні лапки. <laughs> Це якраз от ультрарідкісна. До речі, в нас, як завжди, <laughs> цей прикол. Мазимо, мажемо клеєм. Так. Прям зелений клей приклеїмо на зелено-жовтий фон. Отак, так як я цю лапку низько приклеювала, і цю так же само низько. Далі у нас колекція Таба Сквіші, одна з моїх улюблених. Сьогодні у нас такий пакетик. Ага, <laughs> потрібно його рвати.
Я знаю, що це за сюрприз. Я його насправді малювала дуже довго. Я десь десять листків чи навіть тридцять на, на це витратила. Це я малювала повністю сама. Я змальовувала взагалі з гугла. Так, наклеїмо, бо це, я нагадую, було на папері простому. І ще придумаємо, куди нам наклеїти цього котика. Показую вам ще раз сторіночки наші, головне пальці не склеїти. Я вже знаю, куди я його хочу наклеїти. Ще така сторіночка. Я точно-точно хочу його сюди наклеїти. Дивіться, як він сюди пасує. Так, на білий фон. Клас! Ага, вухо не доклеїла. Дивіться, я там занизько наклеїла. О, і тут. Потім воно добре приклеїться, коли ми вже закриємо. Ну, за от сторіночку загнемо. Тепер дискотечний одяг ми її закінчуємо. Відриваємо пакетик під номером п'ять. Ух, дивіться, як він відкрився. О, це у нас така спідничка, дивіться, вона на два таких е, та гудзичка чи на кнопочки, і такі отут, якби ланцюги такі. Вона дуже подобається мені. Дивіться, така класненька. Давайте її наклеїмо, звісно, ой, <laughs> наклей ручку. Так як вона у нас єдиний зараз клей. Мені е, не подобається клеїти клеєм олівцем, бо дуже груба стрічка. Так, наклеїмо. Боже, як то взяти? Ага, якусь взяла. І на наш манекен. Ой! <laughs> Дивіться, який в нас е, класний лук вийшов. Чорний топік, чорна спідничка е, з гудзичками чи кнопочками і ланцюгами. Тож, цю колекцію ми закінчили. Сьогодні аж дві колекції ми закінчили. Ще нагадую, цю колекцію закінчили. До речі, зараз ми цей пакетик і відкриваємо. Це колекція наклейки на iPhone. <laughs> Відриваємо наш е, паперовий пакетик. О, липне до мене. Тому що в мене руки трохи в клеї. Вау, дивіться, яке це миле. Дивіться, це такий смайлик, який влюбився, точно влюбився. Це у нас ромашечка. Дивіться, така вона. Думаю, вона десь має бути на низ айфона. І таке сердечко. Ну що ж, це поки, поки відкладемо на новорічний айфончик. А цей айфончик ми будемо клеїти, як завжди, на клей, тому що він у мене теж просто на листку.
Угу. Заклеїмо напис. Ага, це можна так, типу. Або отак. О, отак. І я не заклею напис Love. Це просто клас. Далі у нас колекція загублені речі. Знайдемо зараз пакетик. Так, ці пакетики ми відкрили. Ось такий у нас сьогодні пакетик. Простесенький. Бо мені було лінь робити. І куди сюрприз впав? Дістала! Нарешті. О, хтось ключі загубив. Йой, а скільки тут стресу було. І я знайшла спосіб, як е, це от відклеювати. Ось тут е, ви будь-де можете ставити, ось тут ставимо палець, ось так загинаємо і ось так у нас виходить легко відклеїти. Ага, це під номером шість, не дев'ять, тому що я ще спеціально підкреслила, бачите? Ось так наклеїмо. О, дивіться. Гарно, правда? Так. Далі у нас колекція нігтів. Сьогодні у нас такий ніготь. У нас тут просвітлюється е, пакетик Бурмакс. Ну, не пакетик, а сюрпризик, оце наклеїчка сама. Тому е, я так дивлюся, може вам і не видно, щоб не поранити сам сюрприз. О, дивіться, тут відкривашечка є. <laughs> Перший раз таке. О, нарешті воно пішло вже. Пакетик гарний, але порвався. Так. Нігтик відчіпляємо. Дивимося. О, це під номером три. Знаєте, як я це рахую? Оце от у нас понятно було. Ну, ось один, два, три. О, клас! Дивіться, як він сюди пасує. До речі, нігті в мене не однакових кольорів. Тут так же само, дивіться, отак. Якось піде. Просто де, деколи оце важко відклеювати. Ну, хоча б спосіб є. Так. Ой, криво вийшло. Головне, рівнесенько. Дивіться, як гарно. Так, я вирішила, що зараз будемо, іменно зараз будемо наклеювати наклеїчки. Так, на цей ногтик я хочу наклеїти ось такі зірочки. Зараз я їх клею. О, дивіться. Це просто наклейки на ногті для обличчя такі. Теж підходять. О, дивіться, як гарно вона дивиться.
На ось цей нігтик я хочу ось таку от синю квіточку. Вона в мене тут а, за... зачепилася і, походу, її вже не відремонтувати. Але то нічого, в нас купа новеньких наклеїчок. Ми беремо такий широко усміхнений смайлик рожевий з сердечками замість очей. Так-так, трохи дивно, але він, напевно, закохався. Так, беремо його, розклеїмо, бо трошечки теж заклеївся, і наклеїмо його сюди. Колекція для блогерів подарунки. Тут наш ось такий пакетик для блогерки Лени. В нас тут така резиночка. Відклеїмо її нашим способом. Давайте її сюди от наклеїмо. Сюди. Перегортаємо. Товари з Німеччини колекції. Сьогодні у нас пакетик Nike, значить піде сюди. Відкриваємо. Оу! <laughs> Вау, дивіться, яка шапка Nike. Добре. Я ще раз нагадую, я це все повністю сама робила, запаковувала, малювала і всяке таке. До речі, тут я доповнила D M магазин таким сердечком і Nike ось таким, от, теж, забула, як воно називається. Далі, ось така у нас шапочка, до речі, попалась. Під яким вона була номером? Під номером. <laughs> Під номером два. Подивіться, як тут все написано. Я ледве зрозуміла. Так, ось тут вона має бути. О. Далі у нас, до речі, так виходить. Далі у нас колекція пенал. Ось такий у нас пакетик. Ох! Клей ручка так класно заклеює, що ледве розірвеш. Що це робиться? Дивіться, ми зараз цей пакетик повністю його порвемо по кругу. Давайте. О, тут відкривається. Відкриваємо. Нарешті. О, нарешті. Це у нас такі, це у нас така розписка. Вона у нас під номером дев'ять, десять, одинадцять. Значить, вона має бути дев'ять, десять, одинадцять. Ось так має бути.
Це такий пенал не дуже з якимось там олівцями, всяким таким, а таке щось написати щось там, кинути якесь любовне послання і все. Так, ось така колекція у нас поки що виходить. Так, далі у нас наша новиночка, колекція «Гра в кальмара». Відкриваємо. О, дивіться, за першим же разом нам попадається ось це саме це печенько з гри в кальмара. Воно реально зроблено, його реально можна виколупувати. Приклеїла я йому просто оцю штучку, як його, бурмакс папір оцей для наклейок. Ну, це так робляться вони дуже легко. Ви можете знайти туторіал на ютубі. Так. Відклеїмо. Отут вже складно відклеювати, тому що сюрприз пухкий, а наклейка вона не є цей. О, дивіться, кутик загнула просто. А, кутик загнула, точно. Так, це в нас під номером було. Я постійно забуваю прочитати номер. Тепер в цій купці сміття. Так, це номер два. На цю сторіночку клеїмо його ось так. О, дивіться. Це у нас якесь сміттячко. А на цьому все. Закриваємо наш каталог. Але зараз у нас, правильно, наші кіндери-сюрприз Барбі. Давайте їх зараз зразу тут розтрощимо. Це буде челендж. Розтрощити кіндер, не з'їсти шоколаду, відкрити іграшку. Вау, дивіться. Класна така коробочка. Вау! Дивіться, яке це колечко. І наклеєчка. А, дивіться, яка гарна! Тут прям райдуга йде. Так, тільки щось тут, бачите, вона почала виколупуватися зі своєї основи. О, пішла вона. Вийшла вона з ситуації своєї. До речі, е, до речі, це червоне кольце сюди навіть пасує. Дивіться. Гарно. Так, поки що я зніму, щоб було зручніше все це от робити. Ну, шоколад йому потім. Оп. Ой! <laughs> Що це таке? Вау, це е, яєчко збирати чи що? Якийсь код? Ага, все, я зрозуміла, це йо-йо. Я так зрозуміла, що його. Боже, ледве зловила. Ось так складати. Ось так. Давайте наклеїмо наклейки. Ось так. І ось так. Перевертаємо. Всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. Обіцяю вам завтра відео Kinder Crash Test. Підписуйтесь, ще раз вам кажу, і ставте лайки. Всім па-па і гарного вечора!